Вперше в історії українського спорту національна збірна з карате у складі семи спортсменів, троє яких з Чернівців, стала кращою у світі в командному змаганні «Стінка».
В першому колі потрапила на збірну Сербії, яка до того була чемпіоном світу. Це був найтяжчий наш поєдинок, і ми змогли їх, в принципі, подолати, далі вже було легше. Далі ми потрапили на збірну Австрії, де спокійно їх перемогли три нуль, потім виграли у словенів за вихід в фінал і в фіналі подолали хорватів.
Валерій та Олександр на цих змаганнях у дорослому командному заліку виступали вперше. Але, зізнаються хлопці, підтримка збірної та тренера допомогли налаштуватися та показати найкращі результати.
Вся команда, коли ти виступаєш, всі з тренерами, зі всі, вся збірна, всі підтримують, всі кричать, всі, ну, такі моральне таке задоволення. Воно аж підриває і.
Окрім цього, Валерій Чоботар привіз з Словенії ще й особисту бронзу. Спортсмен каже, йшов до цих здобутків п'ятнадцять років виснажливих тренувань.
Насправді йшов до цієї мети, тому я знав, що е, в подальшому я повинен бути в збірній, тому що це головна моя ціль. Тому будемо продовжувати працювати ще більше, і я думаю, що я зможу залишитися на лаврах.
Тренери чернівецьких каратистів результатами своїх підопічних задоволені, адже вони не лише підняли рейтинг буковинського спорту, але й українського.
В черновицком карате я считаю, что наиболее большой прогресс, поскольку у нас в сборной Украины взрослых представляют три человека. Они выступали в команде, мы знаем сейчас, и принесли впервые, э, можно сказать, э, победу нашей стране, выиграв Кубок мира по самой престижной версии, которая сотрудничает с Олимпийским комитетом.
Зараз каратисти готуються до чемпіонату Європи, який пройде у Фінляндії у травні. Там вони знову виступлять у складі збірної України та виборюватимуть медалі в особистих заліках. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.